Друзі, всім привіт! Мене звати Надя і я рада вітати вас у новому відео. І сьогодні покажу вам книги, які з'явилися нещодавно у мене на полицях. Тут будуть і подарунки, і надані від видавництв книги на огляд. І я дуже їм всім тішуся, тому що це ті книги, які є велике бажання прочитати найближчим часом. Але давайте вже по порядку переходити до них і роздивлятися. І першим я вам покажу книги, які надіслала мені в подарунок моя глядачка Олена. Вона мене запитала, чи є у мене продовження циклу «Народ повітря» від Голлі Блек. Я читала першу книгу «Жорстокий принц», і мені загалом сподобалось. І я вирішила, що це для мене таке буде відпочинкове фентезі, яке я буду читати в якийсь ночтун, але, або коли мені захочеться якихось легких таких казкових історій про світ фейрі. Тож Олена надіслала мені продовження цього циклу, це «Лихий король», «Королева порожнечі» і навіть четверту, ну ніби таку частинку, ілюстровану як король Ельфгейму зненавидів оповідки. І я дуже тішуся, тому що мені дуже подобається це оформлення від Віват. І коли я заглянула в ось цю ілюстровану частину про короля Ельфгейму, взагалі мені дуже сподобалося тут, тому що тут неймовірно гарні ілюстрації, навіть якщо нічого не знати про цей цикл і про народ повітря, то все рівно дуже приємно і радісно їх розглядати. І ще одну книжечку, яку мені надіслала Олена, це драматичний роман, і тут є відгуки Стівена Кінга і Селести Інг на обкладинці, і мова буде йти, йти про молоду дівчину, в якої будуть якісь такі проблеми виживання, з якими вона буде боротися. І що мене заінтригувало, що тут рейт вісімнадцять плюс, не знаю, чи там сцени жорстокості, чи любовні сцени такі відверті. Але дуже дякую, Олено, я неймовірно тішуся такому подарунку, це класна окраса на моїх полицях, і я залюбки додаю це до своєї колекції. Наступні книжечки я отримала на огляд від видавництва Arthuss, це «З камерою в кишені» і «Архітектура щастя». Якщо чесно, звернула свою увагу у видавництва на них саме через те, що бачила їх у Ані на каналі Анна Букдайрі. Вона розповідала, що в новинках, в анонсах її зацікавила ця книга, і я теж до неї придивилася. І вона справді надихаюча. Тут відомий художник Mike kus розповідає на прикладах своїх робіт, як робити не банальні, а цікаві такі об'ємні, красиві фото на телефон, на смартфон, який у нас у всіх постійно в кишені. Ми і так кожного дня щось фотографуємо, то чашку каву, то якийсь світанок. А так от Mike kus розповідає, як це зробити більш майстерніше, більш вправніше, як шукати цікавий фокус, на чому зосереджувати увагу, як до звичних предметів на кшталт дерев можна підійти по-креативному. Тому якщо шукаєте натхнення, особливо щодо зйомки довколишнього середовища, так, не, не предметної якоїсь, то раджу вам звернути увагу. Привіт. І ще одна книжечка, яку теж побачила у Ані, це «Архітектура щастя». Вона, здається, називала її найкращою, однією з найкращих книг, прочитаних минулого року. І мене це дуже заінтригувало. Крім того, мені ще і дуже цікава тема архітектури і все, що з цим пов'язано. Зараз кіт мені відкусює руку. Отож, буду читати уже найближчим часом і розповім, сподіваюсь, вам у прочитаному березня про цю книгу також. А про попередню вже є відгук, постараюсь не забути залишити тут посилання. І ще одна книжечка, яку я отримала від видавництва «Апріорі», це «Владика імператорів. Продовження дилогії Сарантійська мозаїка», від якої я просто в шаленому захваті. І перша частина війшла теж в топ минулого, прочитаного в минулому році. І мені дуже подобається це фентезі. Вірніше, воно для мене навіть не зовсім асоціюється з фентезі, тому що так, тут є якісь елементи фентезійні, але вони такі органічні і такі непомітні, десь додають просто якоїсь такої специфіки трошечки тексту, але загалом це класна історична проза, це щось нагадує Гру престолів, але в візантійські часи, за часів імператорів, там, центуріонів і так далі. Тобто ось цей весь антураж, колісниці, змагання на колісницях, імператриці в туніка. І мені шалено подобається ця історія, тому що вона якась інтелектуальна, вона глибока, вона абсолютно не шаблонна, не банальна. Тут жоден поворот сюжету я не могла попередити, зосередити. І ще вона цікаво розповідається від кожна глава починається з точки зору нової дійової особи. І ви дуже об'ємно бачите цю картинку, розумієте всі півтони на півтони, всі інтриги, які там відбуваються, всі події у такому багатооб'ємному, багатошаровому сенсі. Мені надзвичайно подобається, і я от зараз в процесі читання єдине, що скажу, що ця книга вимагає зосередженості і заглиблення в історії. Тобто, якщо ви починаєте цю дилогію, то швидше за все вам, як і мені, треба буде читати або лише її, або ну, якось дуже розділяти читання, тому що вона потребує дуже багато уваги і затягує в себе, і ти вже коли знаходишся в тому світі, тобі важко звідти вирватися і переключитися на якусь іншу книгу. Тому якщо любите якусь небанальну історичну прозу, небанальні небанальне фентезі, то дуже рекомендую вам звернути увагу на Гая Гевріела Кея і його Сарантійську мозаїку. І Апріорі відписали мені, що вони планують ще цього автора видавати, і я з нетерпінням чекатиму і читатиму його далі. Покажу своє наступне замовлення від видавництва ка ес де, і це вже якось по традиції я купую там певний набір авторів, які однозначно потрапляють у кошик. Знаєте, як Ксенія Келлерман каже, що жодне замовлення в ка ес де не обходиться від без Стівена Кінга, так от і у мене вже також. Я поступово поповнюю колекцію цього автора, впевнена, що ці книги мені будуть класно, легко і швидко читатися, тому навіть не задумуюсь, не задумуюсь про це. І от «Темна половина», дуже багато схвальних, класних відгуків чула на цю книгу, і тому з впевненістю її придбала, і дуже хочеться уже читати щось Кінга. Наступна авторка, без якої теж уже не обходиться жоден кошик у ка ес де, це Агата Крісті, і це новинка «Сумний кипарис», ось в цій серії про детектива Пуаро чорненький. І ще один автопокупний автор – це Еріх Марія Ремарк. Мені подобається ось це оформлення. У мене там уже, здається, сім чи вісім книг в такому. Я ще чекаю «Тріумфальну арку», тому що я в свій час її не купила. «Чорний обеліск» ніби анонсувало видавництво. І буду дозбирувати твори Ремарка. Це той класик, до якого мені час від часу хочеться повертатися. І я, коли беру його книги, то роблю це з впевненістю, що мені історія сподобається, мені дуже лягає стиль написання Ремарка і його історії загалом, хоча вони і перегукуються між собою, чимось схожі завжди, але тим не менш це для мене така спокійна гавань, де я знаю, чого шукати і знаю, чого очікувати від тексту. Ну і ще одне видавництво, яке останнім часом б'є якісь рекорди у мене по передзамовленнях. Мабуть, з останніх покупок найбільш частіше згадую саме видавництво Віват, і тут у мене новинка від Алі Гейзелвуд «Гіпотеза кохання», точніше новинка від Віват, бо Алі Гейзелвуд уже прошуміла на весь світ цією книгою. І для мене цікавий феномен часто цих книг, які вистрелюють, стають бестселерами, просто продаються мільйонними тиражами, тому я теж хочу почитати цю книжечку і дізнатися, що ж там такого, що захопило весь світ, і її активно читають і обговорюють. Хто ще не в курсі, думаю, що таких <laughs> ще мало людей, то це ромком про дівчину-науковицю і її колегу, наскільки я пам'ятаю. І також наступна книга – це одноіменні продовження дилогії «Поміж злодіїв» Едріан Янг. І я пам'ятаю, що казала вам, що не буду купувати другу книгу, поки не прочитаю першу, але у Вівата вона вже закінчувалася передзамовлення, я ще не прочитала першу, але була впевнена, Що точно ці книги мені мають зайти, сподобатись, тому що тут морські пригоди, фентезі. Ну і крім того, вони невеличкі за об'ємом, я впевнена, що я зможу їх разом швиденько прочитати і скласти свою думку. Тому ось така краса, неймовірно, просто вони виглядають разом. Я їх на полицях навіть ось так форзицями ставлю, тому що мені дуже подобається оформлення і теж дуже хочеться вже до них пошвидше перейти. Загалом у мене дуже багато зараз бажанок на читання, але часу від того не стає більше, тому стараюся встигати читати все, що хочеться, і слідкувати ще за своїми річними планами. І ще одна книжечка, яка просто окраса всієї бібліотеки, це «Пристрасті Олімпу», неймовірно популярний теж вебтюн комікс від Рейчел Смайт, який я читала ось тут, він стоїть англійською у мене, який мені подарувала подруга. І от у мене є тепер від видавництва «Віват» ще й українською він, і я його з насолодою прочитала і англійською, і українською, і ще й в вебтюні до цього читала, звісно, теж англійською. Дуже класна історія, дуже класний ретелінг міфу про Аїда чи Гадеса і Персефону. І дуже класно інтерпретовано на сучасний лад, розкриті якісь сучасні трендові питання, якісь сучасні питання психологічні, якісь питання сучасні стосунки. І загалом мені ще, от я, мабуть, втретє читала цю історію, от особливо перший том, ці, цю частину випусків, розділів. І мені що цікаво, що я кожен раз знаходжу ще якісь пасхалки, якісь відсилки до міфології, якісь тонкощі стосунків між богами Олімпу. Ну, однозначно дуже цікаво, якщо вам подобається давньогрецька міфологія, якщо подобаються небанальні якісь любовні історії, то раджу звернути увагу, неймовірно красивий, приємний комікс, просто одне задоволення роздивлятися і читати. І остання групка моїх придбань – це книги від видавництва двадцять один. У них був, як ви знаєте, шалений розпродаж просто книг, там неймовірні були ціни по тридцять-п'ятдесят гривень, і я взяла дві книжечки. По-перше, це «Перепочинок» Маріо Бенедетта, здається, у Насті Саботаг бачила цю книгу. Анотацію: ця книга розповідає про чоловіка літнього віку, який залишається сам, у нього помирає дружина, і його такий етап переосмислення ніби життя. Я люблю такі історії, часто у Бакмана такі лейтмотиви відслідковуються, тому вона невеличка, думаю, що під відповідний настрій якось візьму її почитати. А наступна книга – це Ярослав Поліщук «Гібридна топографія. Місця й не місця в сучасній українській літературі». Мене це зацікавило з точки зору, що я <laughs> географ за освітою, і з другого боку мені цікаво дійсно, як локації українські відображаються у сучасних романах українських авторів. Ну, до прикладу, тут є, згадується роман «Фелікс Австрія» Софії Андрухович, який я читала, «Корнелії» Надії Мориквас, Троща Василя Шкляра, «Інтернат» Жадана, який я читала, «Довгі часи» Рафаєнка, «Коханці юстиції» Андруховича. Тобто всі сучасники, і дуже цікаво дійсно почитати, як топономіка, як топографія прив'язана до літературних творів, який зв'язок відшукав Ярослав Поліщук у цьому, і що це може значити, і що це нам може підказувати, і як це інтерпретувати нам як читачам. Тож цікаво буде познайомитись з такою працею. І ще одну книжечку, яку я взяла у видавництва, брала її своєму малюку, це «Імператор абсурдії» Кріса Рідела. Кріс Рідл надзвичайно відомий ілюстратор, він часто працює з Нілом Гейманом, ілюструє його книги, а ось це його авторська робота про хлопчику, який, якому наснився надзвичайно химерний сон. І, і ця книга вже трошечки пожмакана, якщо ви побачите на відео, <laughs> тому що е, сину дуже сподобалася ця історія, йому сподобались ілюстрації, вони тут дуже кольорові, яскраві, є цікаві розкадровки, е, тому рада, що взяла її, і ціна там була просто якась неймовірна на неї, двадцять чи тридцять гривень, тож е, думаю, що це був вигідний е, і класний розпродаж у видавництва. Дивлюся по таймінгу, що в мене знову вийшла експрес-розпаковка така, експрес-покупки, але сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть у коментарях, які книги нещодавно з'явилися у вас. Можливо, ви читали щось із тих книжок, які показувала я, якими були ваші враження, цікаво буде порівняти. Дякую вам за перегляд, до зустрічі у нових відео. Па-па!